Всім добрий ранок. Сьогоднішній мій сніданок, у діток теж такий. Це сирники з Галі Балуваної, дуже смачні. Звичайні класичні сирнички. Купа таблеток, я п'ю їх після сніданку, або одночасно, коли як, і кава. Закінчилось молоко, тож зараз без молока. Всім смачного! Вдало зайшов в сільпо. Купили рибу дораду по триста дев'яносто гривень за кілограм. Тут два кілограма, ну майже два кілограма на сімсот шістдесят гривень. Ось, то я вже почистила і зараз одну приготую, три заморожу. Додаю ось таку цедру лимона і просто сіль. Можна і приправи, але іноді я роблю так, дуже мені подобається. І запікати я буду в мультипечі. Це дуже швидко, <laughs> п'ятнадцять хвилин. І дуже-дуже смачно. Соковито, не пересушено. Та й взагалі духовка, чесно кажучи, поки розкочегариться, то вже пічка спасе і е, приготує вечерю на голодну сім'ю. А також я тут готувала сьогодні е, ось таке е, овочеве рагу. Дуже смачне. Тут кабачок, цукіні, е, баклажан, морква, цибуля. Дуже смачно. Дівчата, а зараз такий супер жіночий контент. Білизна, яка буде просто максимально зручна, та це ще й вітчизняний виробник. Я знайшла ось такий от бюстгальтер на Касті. Він є бюджетний, коштує лише плюс-мінус п'ятсот гривень, там навіть іноді бувають супер акції. Боже, дівчата, який же він зручний. Дивіться, яка тоненька гарна сіточка, повністю великі груди покриває. Розмір ідеально співпав, як я заміряла. Я просто мега задоволена. Куплю ще якийсь, бо в мене вже зносилося. Хто, до речі, не знає, то виміряти правильно під грудьми. Це ми е, наш об'єм виміряємо. От я собі поміряла, у мене під грудьми вісімдесят два. І там я вибрала максимально, щоб був там вісімдесят, по-моєму, вісімдесят два вісімдесят п'ять. Як бачите, тут три ряди застібок, а чашку повинні міряти нагнувшися, щоб груди, так би мовити, <laughs> у вільному падінні спадали, і вже поміряти до найвищої точки ваших грудей у вільному падінні донизу. І той розмір вам і буде вказувати на чашечку. Це дуже-дуже просто і легко, орієнтуючись на заміри на сайті Каста ось цього виробника. Я вам щиро рекомендую, наскільки це крутий вийшов бюстгальтер. Ось у мене вісімдесят п'ять де, Так, це синтетичний він, там є і бавовняні, але тут сітка супер дихаюча, всі відгуки позитивні, я вам щиро рекомендую. От щойно приміряла, прям знімати не хочеться. Тож, хто не знав, ось вам такі лайфхаки і посилання на виробника залишу в описі під відео. У нас уже вечір, але я вирішила дещо приготувати. Натрапила щойно на класний рецепт булочок, буду зараз готувати. Нам знадобиться шістсот грамів борошна, також вісім грамів дріжджів або двадцять грамів живих, також триста грамів молока, сто грамів цукру, одне яйце, п'ятдесят грамів олії і ванілін або ванільний екстракт, що у вас там є. Спочатку потрібно дріжджі додати до тепленького молока, відставити трішечки, а потім будемо додавати всі інші інгредієнти. Отже, молочко тепленьке я змішала з дріжджами та додала цукор і відставлю зараз в бік. Потім додам дрібку солі, одне яйце, ванільний цукор, ще раз перемішаю і будемо вмішувати наше борошно. Так, додала сюди вже ванільку, також одне яйце, трішки солі і зараз вливаю олію. Можна розтоплене масло, але в мене масло обмаль, то я ж даю олію. Зараз все ретельно перемішую і буду вводити сюди борошно. Останнім часом мені випадають пости у Фейсбуці Анни Ляшук-Ройко. Вона готує смаколики і викладає це в себе у Фейсбуці. Це надзвичайно прості, але дуже смачні домашні страви. Мені подобається, як вона все викладає, яка вона позитивна, і оцей рецептик я саме у неї і підгледіла. Також на днях готувала персиковий сорбет, морозиво за рецептом Аліни з каналу Family Lifestyle. Мені дуже подобається її відео, всі їх дивлюся залюбки. І загалом останнім часом готую багато домашніх страв, особливо випічки. Напевно, мені вже хочеться затишку, якогось такого відчуття дому, і саме приготування випічки в цьому дуже-дуже допомагає. Їсти такі смаколики в мене є кому, ми їх з'їдаємо досить швидко. Чи хвилююся я, що це не є сама корисна якась їжа? Так, хвилююсь, але все рівно час від часу ми таку або купуємо, або замовляємо, тому вдома, мабуть, ще корисніше, а коли воно з любов'ю, то тим паче. Ці булочки вийшли не те, що неймовірні, а просто надзвичайні. Я вам дуже рекомендую. Рецепт максимально простий, він не є дорогим. Ці всі інгредієнти не найдорожчі, а виходять просто неймовірні булочки. Усе це тісто я дала йому постояти, воно гарно підійшло, я його обминала руками і зараз я відважую тісто приблизно по сімдесят грам на кожну булочку. Вийшло їх приблизно на два дека, але я якось умудрилася на півтора засунути. І кожну ось цю грудочку тіста я розкачувала, воно дуже легенько так розкачується, нема взагалі ніяких проблем, воно повітряне, таке еластичне, і клала начинку.
Для начинки я з'єднала кисломолочний сир, цукор та одне яєчко. Також нарізала фрукти. Так, ось я трішечки розкатала тісто, поклала приблизно столову ложку сиру і наверх зараз викладу фрукти. Трішечки. Далі роблю надрізи, ось так. І зараз покажу, як я скручую. І ось така трояндочка або човник виходить. Як ви можете бачити, булочки вийшли просто надзвичайні. Вранці ми куштували їх після сніданку. Це просто супер. Обов'язково приготуйте. Сподіваюся, я змогла вам передати трішечки мотивації на готування та домашнього затишку. Це просто дуже-дуже смачно. Ну і, звісно, не можу не похвастатись помідорами від свекрів. Передали нову посилку. Подивіться, які кольори, яка ж це краса. Друзі, сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Я вас щиро вітаю з цим святом. Бажаю, щоб ця незалежність зберіглася, щоб вона була осмислена, щоб вона була щира. За цю незалежність ми платимо високу ціну, і це треба пам'ятати, це треба шанувати і передавати пам'ять про ціну цієї незалежності своїм дітям, своїм наступним поколінням. Бажаю нашій країні процвітання, Бажаю гарних людей, які би її показували в найкращому світлі, щоб нам ніколи не було соромно, щоб ми ні за кого не соромилися, щоб люди працювали на благо нашої країни. І бажаю, щоб якомога швидше наступив мир, тому що це найголовніше. Дякую всім захисникам, які бережуть нас, які захищають нас, покладають своє життя та віддають здоров'я, аби ми з вами мали незалежність. Зі святом!
Зробила класне замовлення через Касту, а саме сухофрукти. Була непогана ціна, і я так люблю такі сухофрукти. По-перше, діти люблять, це корисно. Ось, ну, можна, звісно, залишити на потім, але будемо їсти одразу. Взяла замість родзинок журавлину. Дуже корисна річ. Діти полюбляють, і це для сечової системи класно. Також манго. Єдине, що є манго без цукру, а є з цукром. Наскільки я пам'ятаю, то саме це без добавок. Так, без добавок та Г М О написано. Далі чіа насіння було копійчане взагалі за п'ятсот грамів. І його можна додавати в йогурт, також молочком розводити, давати настоюватися ніч. Потім мед, і це супер джерело кальцію і також білку. Взяла ось такі кура, ось таку курагу, це узбецька, дуже смачна. Ще не куштувала я, але чоловік куштував, то каже, смачно. Та медові фініки єгипетські. Так, я перепрошую за звуки, бо діти дуріють з самого ранку, у них е, це хованки. Ніхто не хоче слухати мене. І чіпси бананові теж діти полюбляють. А нам з чоловіком ми дуже полюбляємо чорнослив, то ще й чорнослив. Це, здається, копчений. Це не дуже корисно, краще в'ялений, здається, чи сушений, але ми його любимо. І з ним же ж, з чорносливом та волоським горіхом, <clears throat> ось такі цукерки. Я їх дуже люблю. Одну береш, і це як десерт, прямо як тортик якийсь. Але в нас тут ціни в магазинах в Сільпо вони по п'ятсот з гаком. Найдешевше, що я бачила, це там майже чотириста. А взяла я десь приблизно за двісті п'ятдесят і впевнена, що є ще дешевше. Ось. І баночку масла гхі взяла, бо у нас тут немає, а смажити я люблю на гхі, воно корисніше. Тому ось такі були закупки. Це в двох продавців. Загалом все класно прийшло, і лише єдине, що ось тут тріснув пакетик, мабуть, десь гострий край самого банана був, а все решта супер запаковано. У двох різних брала продавців і безкоштовно в мене була доставка. Кому цікаво, можу залишити в описі під відео, де саме брала. І ще, раз вже за таке <laughs> говорю, то моя знайома мені порадила пити пророщені зерна. Ось такої марки. Добра їжа, чи як вона називається?
А ні, не добре, а Choice. Ну, хто знає, той знає. Тут, значить, є овес, ячмінь, пшениця, кукурудза. Це джерело різноманітних вітамінів, амінокислот, тому чайну ложку чи столову ложку на стакан можна розводити молоком або йогуртом, або кефіром, або навіть водою і пити, і побачити результат через деякий час. Ми тільки-тільки почали, тож ще нічого такого не бачу, але ось вона мені порадила.
Хочу трошечки показати вам, яке взуття купувала дітям до школи, до садочка. Замовила на касті ось такі от кросівки, мені сподобались. Ой, коштували вони близько п'ятисот гривень. Замовила їх, здається, першими. Ага, навіть дорожче, ось шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але в мене якийсь там був кешбек і, словом, дешевше вони обійшлися. На липучці все як треба, гарний колір. Заміри дивлюся, мені треба дитині двадцять шостий розмір. Дзвонить мені продавець і каже, що ця модель маломірить, і я вам пропоную, каже, по замірам більшу модель, як ми тут наміряли, типу, буде більший розмір. Я кажу, ну якщо ви впевнені, то окей, типу, присилайте. Прислали вони двадцять восьмий розмір, ось. І я така дитині взуваю, а там, знаєте, ходором нога ходить, там більше пальця відстань, дуже багато, коротше, він аж впав в них. Я давай перезамовляти. Перезамовила просто такі, ну, звичайні кросівочки сіточку. Вони взагалі гігантські прийшли, там якийсь двадцять дев'ятий поклали, я їх зразу повернула. А ці, думаю, ну, добре, хай почекаємо, бо я кешбек використала, кешбек не знаю, чи повернеться. Плюс я через Letyshops використовувала, то думаю, не знаю, що буде з тим кешбеком на Letyshops щодо всього. Коротше, не буду повертати, лишу ці і замовлю ще якісь просто йому на даний час, бо ті ж я повернула другі. Замовила дуже схожі, ось такі. Зараз, хвилиночку. І вся та ж сама історія. Ось прислали, значить, записку, що розмір на взутті може відрізнятися, тож ми поклали трішки більшу пару, яка відповідає замірам. У дитини моєї шістнадцять сантиметрів нога, тобто там має бути запас, ну, шістнадцять п'ять хай буде. Тут сімнадцять і вісім. сімнадцять і вісім – це дуже багато. І ці теж я використала кешбек і кажу чоловіку, що робити, повертати чи ні. Він подивився, каже, Зоряна, дешевше не буде, хай лишаються. Але зараз я так дивлюся, що дві пари то у нас лишилося цих кросівок Орестику. Всі вони в двадцять восьмому, здається, розмірі. Так, двадцять восьмий розмір, ну, хай це буде навіть двадцять сьомий. А зараз носить, що нема що. Ми пішли на ринок, На ринку ціни там від вісімсот гривень, це такі найдешевші. Ось, коротше, ось ці є гарні, але не, як то кажуть, не на зараз. Ось, тож замовила сьогодні на касті ще одну пару, побачу, чи вже вгадаю, бо ми пішли у фізичний магазин, поміряли, а там на нього навіть двадцять п'ятий налазить, тож я вже замовила двадцять п'ятий. Побачу, що з цього вийде. Головне, щоб знов не було приколів з розмірами.
Далі покажу, що ще на касті брала. На касті ось такі звичайні кросівочки Ладі. Просто такі, бачите, біла підошва. Вони дуже легесенькі, бо це сіточка. І на липучці. На фізкультуру. Максимально легесенькі, максимально простесенькі, бо таких кросівок треба багато і на фізкультуру, і навіть змінне взуття в класі. Тож це обійшлося десь чотириста гривень, здається. Ось, ну, це ніякі не оригінали, ясно. Просто, просто китайське взуття, м'якеньке, гарненьке. Ось, і дуже класно підійшов цей розмір тридцятий. Я теж міряла дітям ноги, словом, ці, слава Богу, вгадала. Так, далі взуття, яке я замовляла ще. Ага, ці я вам показувала, здається. Це в мене Мирон дуже полюбляє ось такі туфлі. Він вважає, що це дуже модно, круто. І йому вони подобаються. Ось. Тож ось такі це Мирончик собі вибирав. Далі Мирону ми ще замовили подібні, як у Лади, просто чорні кросівки на липучці. Це теж на фізкультуру з білою підошвою, для того, аби знизу не псувати підлогу в класі, в приміщенні. Нам так говорили в нашій школі, я думаю, що тут так само будуть просити, тож ось такі прості чорні кроси. Коштували вони близько шістсот гривень, але акуратненькі і дуже легесенькі, такі прям супер-пупер легенькі, похожі на мої Adidas, е, такі прям повітряні, знаєте. Коротше, я задоволена цими кросівочками. Так, і ще одні. І ще ось такі туфлі ми замовляли Ладі. Це в магазині Том М, здається, брали. Вони дуже м'якесенькі. Тут заднічок такий м'якенький, тут все м'якесеньке, бо я боялася, що ці туфлі такі дерев'яні, але ні, нормальні. Коротше, це просто на перші дні вересня. Під спідничку, під сукню. Дуже Ладі подобається на липучках. Вони теж були недорогі, ось такі от. Тож у дітей є. І ще є одна пара в сина, зараз теж покажу.
І також старшому купувала просто ходити до школи в Сінсеї ось такі кросівки, кеди. Вони теж були по знижці якийсь період. Я ще їх взяла, по-моєму, минулої весни чи що на липучці. Отакі от.
Просто надіюся, що він влізе в них, бо в них якось у дітей нога росте дуже швидко. Був тридцять чотири, вже тридцять п'ять, вже, о боже, вже так все швидко. Коротше, взуття багато, але ще одні чекаю. І зараз ще покажу, що купила на секонді.
І вчора ми так вдало зайшли на секонд, знайшли ось таке прикольне взуття. Воно величеньке, тобто не на зараз, це двадцять сьомий розмір, але дивіться, воно взагалі в ідеальному стані. Вони заважили на вісімдесят гривень, і я така думаю, це просто треба брати. Це фірма Елефан, Елефантен, чи німецька, чи австрійська. Коротше, я подивилася, що вони коштують три з половиною тисячі, новенькі, навіть чотири можуть бути. Ось, і подивіться, і в ідеальному стані просто. Я їх попрала, вони ще трішки всередині вологі сохнуть. А сину знайшли ось такі Geox, а теж хайтопи такі прикольні, вони, ну, вже більш якби зношені, але все ще в дуже класному стані. Я подумала, що вони заважили на сто сорок гривень, що навіть якщо він їх декілька разів на холодну пору вдягне, вже буде класно, бо взуття зараз такого типу дуже дороге, можна собі уявити. А потім я йшла вже на інші, по інших справах і в інший зайшла секонд, і там знайшла ось такі Томі Гілфігер. Дивіться, прикольні такі кеди. Єдине, що не помітила, в них носи розбиті. Я тут, тут підфарбувала фарбою для взуття, але видно все-таки. Вони заважили на тридцять п'ять гривень, тож я їх взяла, це якраз зараз Оресту. Коротше, <laughs> такі от прикольні. Якби не носи, так взагалі в ідеальному стані. Всі попрала, всі сохнуть, я дуже задоволена такі от покупки.
Ну і як говорила, замовила третю вже пару Орестику. Це ось такі от хайтопи, кросівочки, як хочете, так і називайте. Єдине, що вони на більш таку тип теплу погоду, не на перші дні, зразу як зараз трішки холодніше стане. Але мені здається, що ті біленькі, які я трішечки привела в порядок з секонду, вони будуть на перші дні, а ось ті вже на пізніше. Ті коштували гривень сімсот-вісімсот, я точно не пригадую. Це двадцять п'ятий розмір, ось, двадцять п'ятий, так, і ідеально підійшли. Ось такого типу. Все, дітей взула, щаслива, бо я люблю, щоб у мене діти мали взуття, одяг наперед, щоб я не бігала, не шукала. По-перше, в мене зараз часу катастрофічно не вистачає. От, а це треба, треба, знаєте, іноді буває, що погода зіпсувалася вже, а взуття доки ти його вибереш, поки воно прийде, поки там спакується, може тиждень часу зайняти, тож важливо, щоб воно було вже.
Хотіла на цьому сказати, що закінчую, але кілька слів ще скажу, тому що записую я в той день, коли в Києві та й по всій Україні трапився масований обстріл. Мої співчуття всім родинам, які постраждали. Бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте і ходіть в укриття. Щирі мої співчуття. Сподіваюся, що більше такого не буде. Мирних і тихих ночей нам всім.